Всіх вітаю! Давно на каналі не було добірок фільмів, тож сьогодні я хочу розповісти вам про кілька детективних проєктів, які могли пройти повз вашу увагу. Добірка дуже різноманітна за країнами, роками та атмосферою, тож кожен знайде щось цікаве для себе. І невелике нагадування, у мене є другий канал, посилання на який ви знайдете в описі під відео та у закріпленому коментарі. Приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Ідеальний пацієнт. Шведський детективний трилер заснований на одноіменній книзі Ганнеса Растема, яка у свою чергу базується на реальних подіях. Чоловік на ім'я Томас Квік зізнався у десятках жорстоких убивств і був засуджений за вісім із них. Однак після курсу психотерапії він несподівано відмовився від усіх своїх свідчень. Журналіст Ганнес Растем сумнівається у винуватості Квіка і розпочинає власне розслідування. Він зустрічається з Квіком у психіатричній лікарні, аналізує матеріали справи та спілкується зі свідками, знаходячи численні протиріччя. Події у фільмі розгортаються неквапливо, проте напругу підтримує головне питання, чи справді Томас Квік є серійним убивцею, чи жертвою однієї з найбільших судових помилок в історії країни. Посуха. Фільм виробництва Австралії знятий за бестселером Джейн Гарпер. Федеральний агент Арон Фольк повертається в рідне містечко на похорон друга дитинства Люка Хадлера, який за офіційною версією вбив свою родину, а потім наклав на себе руки. Батьки Люка просять Арона залишитися та розслідувати злочини, він неохоче погоджується. Поступове розслідування відкриває не лише таємниці нинішньої трагедії, а й повертає до давньої історії. двадцять років тому тут загинула подруга Арона, і чимало людей в місті досі вважають його причетним до цього. Таким чином у сюжеті переплітаються дві справи – сучасна і нерозкрита з минулого. Фільм отримав позитивні відгуки критиків і одразу після прем'єри було оголошено про продовження. У дві тисячі двадцять четвертому році на екрани вийшов сиквел під назвою «Сила природи», також знятий за романом Джейн Гарпер. Хлопчик-детектив. Колись Ейб Еплбаум був місцевою знаменитістю, мав власну детективну агенцію та успішно розкривав злочини, проте одна нерозкрита особиста справа нанесла йому глибоку психологічну травму. Зараз Ейбу за тридцять, він не бажає рухатися далі, зловживає алкоголем і продовжує керувати своєю детективною агенцією, займаючись лише дрібними справами. Все змінюється, коли молода дівчина звертається до нього з проханням знайти вбивцю свого хлопця. Ця справа ставить Ейба перед викликом, з яким він ніколи раніше не стикався. Це найлегший фільм у добірці, попри те, що він піднімає важливі теми, історія подана легко і цікаво, з чудовим музичним супроводом та доречною іронією. Ніч на дванадцяте.
Французька детективна драма, яка заснована на реальних подіях. У центрі сюжету розслідування вбивства молодої дівчини на ім'я Клара. Детектив поліції Гренобля Йоган Вівес і його напарник Марсо беруться за справу. Підозрів в них багато, у кожного свій мотив і хитке алібі, проте жодних прямих доказів, на жаль, немає. Фільм отримав високу оцінку критиків за реалістичне зображення роботи поліції та був відзначений численними нагородами. Це глибока, серйозна кінострічка, яка точно сподобається не всім. Приблизно на другій хвилині фільму з'являється статистика злочинів, і саме в ній прихований натяк на фінал. Раджу звернути на цей момент увагу, він допоможе зрозуміти, чи варто вам продовжувати перегляд, чи краще обрати інший фільм. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає тридцять п'ять гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Правосуддя Стоуна. Детектив відділу вбивств Лос-Анджелеса Джесі Стоун переїжджає до маленького містечка, щоб очолити місцеву поліцію. Спокій провінції виявляється обманом, незабаром мешканців шокує жорстоке вбивство, а низка подальших злочинів дає зрозуміти, що у містечку з'явився серійний вбивця. Це стара школа кримінальних драм без екшену, проте з напругою та глибоким психологічним підтекстом. Проєкт є частиною великої серії про Джесі Стоуна, головний герой залишається незмінним, проте кожен фільм пропонує нове цікаве детективне розслідування. Мініатюрний острів. Іспанський детективний трилер, події якого розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році під час складного політичного переходу країни від диктатури до демократії. Двох мадридських детективів, абсолютно різних за характерами та світоглядом, відправляють на південь Іспанії для розслідування зникнення двох сестер. Вони підходять до справи по-різному, один намагається діяти за законом, тоді як інший вдається до жорстоких методів допитів, успадкованих ще з часів Франко, вважаючи, що лише так можна дізнатися правди. У процесі розслідування стає зрозуміло, що зникнення сестер – це лише частина зловісної серії нерозкритих злочинів. Чорна скринька. Французький детективний трилер про молодого аналітика Матьє, який працює в бюро розслідувань та аналізу безпеки цивільної авіації. Після катастрофи авіарейсу, що забрала життя трьохсот людей, він отримує завдання проаналізувати записи з кабіни пілотів. У процесі розслідування Матьє виявляє все більше дивних і нелогічних деталей, що вказують не на технічну несправність, а на можливе злочинне втручання. Подальший аналіз чорної скриньки підтверджує наявність аномалій і змушує сумніватися у справжній причині катастрофи. Фільм тримає в напрузі від першої до останньої сцени завдяки динамічному монтажу, несподіваним поворотам і якісній роботі зі звуком, що особливо важливо у контексті сюжету.
Забутий. Головний герой Джон Сок одного вечора стає свідком страшної події. Його старшого брата Юнсока силою затягують у машину незнайомці. Брат зникає на кілька тижнів, а коли несподівано повертається, здається зовсім іншою людиною. Його поведінка стає дедалі дивнішою і тривожнішою, і Джон Сок починає підозрювати, що той, хто повернувся, це зовсім не його брат. Підозри лише посилюються дивною реакцією батьків, які ніби навмисно ігнорують усі очевидні зміни в сині та наполягають на тому, щоб про все забути та жити далі. Забутий – це поєднання психологічного трилера та детективу, інтрига, відчуття параної і несподіваний сюжетний поворот, що перевертає все побачене раніше з ніг на голову. Радіохвиля. Один із найнедооціненіших фільмів початку двохтисячних років – це історія, яка поєднує наукову фантастику, драму та детектив. Події розгортаються у двох часових лініях – тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках. Одного вечора поліцейський на ім'я Джон знаходить старе аматорське радіо. Завдяки унікальному природному явищу він раптово виходить на зв'язок зі своїм батьком Френком, який загинув тридцять років тому. Джон попереджає батька про майбутню небезпеку, що змінює хід подій. Це призводить до несподіваних наслідків у теперішньому, з'являються нові загрози, зокрема серійний убивця, тож батько і син змушені діяти разом, координуючи свої дії крізь десятиліття, щоб виправити ситуацію. Справжня стара добра класика, тож якщо пропустили цей фільм, раджу звернути на нього увагу. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Дякую, що додивилися до цього моменту. Окрема подяка спонсорам та донаторам каналу за фінансову допомогу. І як завжди, підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал і почуємося з вами у наступному відео.